Друзі, усім привіт! Сьогодні не приїхала я до Праги, не думала, що буду щось знімати, тому що приїхала по справах, але вийшла з трамваю і побачила на Вацлавському намісті, що сьогодні парад в Празі геїв. Цілий тиждень пробігає він. Називається Pride, а по-чеськи Duhový pruvod, duhový pruvod, ніби кольоровий pruvod. Я ще ніколи не попала, знаю, що кожного року відбувається. Бачу вже потім. Так я, що особисто мене стосується, я не підтримую такі, не знаю, не підтримую просто це все, але в житті всяке може бути. Ми живемо всі у вільних країнах, так що кожен має право вибору. Але коментувати дуже мені це не хочеться. Я беру так, як кольоровий парад, а взагалі такі не дуже глибоко. Перший раз я так попала, значить мала я так попасти. Стільки років я чую, бачу в новинах, але ніколи не довелося мені бути присутнім. Вау! <laughs> Красний! Так що таке, хто таке не бачив, як я, так показую. Може подивитися.
Thank you.
Таких ще прапор я не бачила взагалі.
70 is the perfect weather.
Красили Прагу. Розмалювали, розфарбували. Цікаво досить. Такого коника я зустріла. Ага, тобі ще весело.
Класний. <laughs> А з другого боку, знаєте, такий світ зараз. Магазин Sephora. Такі шарики понадував. Інакше весело, гарно, кольорово. Але знаєте що, сумно мені тільки так, як мамі. Не знаю, як мами приймають це, але єдине, мені шкода батьків. Не знаю. Може, я помиляюся, але так. Казала, що не буду коментувати, але так. Сьогодні вийшли не тільки ті меншини, але які і їх підтримують. А й багато туристів, яким по приколу передітися так. Я вам думаю, що я маю теж таку кольорове плаття. Якби знала, би наділа, точно би наділа.
Foreign people.
Вау!
Tak přátelé, náš průvod je pomalu jistě u konce, takže se přidejte, join the parade.